У тебе немає якихось моральних всередині переживань з приводу того, що ви якимось піратством займаєтесь там і так далі?
Ну, по-перше, як ти сказав, якщо ми не будемо робити, то люди знайдуть альтернативу в російській озвучці. Це взагалі жахливо.
Угу.
Тому ми робимо все, що можемо. Але якщо от виходить офіційний дубляж, ми цього аніме вже не чіпаємо. Все, воно є, типу, тобто ми максимально топимо за те, що якщо з'являється щось офіційно, ходіть, дивіться, купуйте, підтримуйте.
Як це взагалі от працює? Як працює ця співпраця з цими сайтами? Ви, виходить, коли типу, ваша озвучка заливається на якийсь сайт, вам за це що-то платять чи ні?
Ні, зовсім нічого. Ми робимо от свою роботу, озвучуємо аніме, викладаємо, і вже сайти беруть там з торрентів і так далі, заливають на свої сайти. Тобто ми не маємо до цього відношення.
А в чому тоді сенсу так на піратський сайт заливати? Просто, типу, щоб, умовно, люди дізнавалися про вашу озвучку, якось уже там переходили і приносили гроші. Ну, типу, якщо нема прям цієї вигоди з сайта, типу, якщо вони не платять вам за те, що ви їм озвучку підганяєте.
Ми спеціально там сайтам не пишемо, тобто, як я кажу, сайти самі беруть, тобто сайти зацікавлені в тому, щоб люди дивилися більше. Нашу озвучку беруть, ми робимо багато всякого аніме, от беруть і люди дивляться. На деякі аніме от є, наприклад, тільки наш дубляж від Amanogawa, і якщо не викладуть це аніме в нашому дубляжі, то в якому ще?